Батьківщина мати – велетенська радянська скульптура в центрі Києва. Ви її точно бачили або на численних фотографіях, або якщо щоранку ви їдете на правий берег мостом Патона. Влітку дві тисячі двадцять третього року процес декомунізації дійшов нарешті до неї, але це робиться зараз у такий дивний спосіб, що про це є потреба поговорити. До чого тут Сергій Притула, скажете ви? Дивіться відео далі, скоро розповім. Всім привіт, мене звати Ярема Дух, а це відео про радянські пам'ятники та про те, чому їх треба прибирати. тринадцятого липня міністр інфраструктури Олександр Кубраков заявив, що Державна інспекція архітектури та містобудування видала дозвіл на заміну герба ес ер ес ер на щиті батьківщини матері на український тризуб. І навіть показав візуалізацію, як це має бути. Якщо вас, як і мене, ця новина застала зненацька, то буквально зразу після нього міністр культури Олександр Ткаченко додав трошки деталей. Виявляється, цю акцію приурочили до двадцять четвертого серпня і назвали «Тризуб батьківщини». А коштуватиме такий ребрендинг двадцять вісім мільйонів гривень. Запам'ятайте цю цифру, ми до неї ще повернемося. Чи важливо прибирати символи радянської окупації із українських міст, містечок та сіл? Так, однозначно. Період радянської окупації наробив нам стільки біди, що він не заслуговує жодного вшанування ні у назвах населених пунктів, вулиць, площ чи тим більше скульптурах. Чи підпадає під цю категорію батьківщина мати? Чудове питання, хоч я сам собі його і поставив. Давайте обговоримо. Цю скульптуру відкрили дев'ятого травня тисяча дев'ятсот вісімдесят першого року. На честь самі можете вгадати якої події. І ні, хоч дев'яте травня вісімдесят першого року і було суботою, це не на честь того, що був просто гарний весняний день. Звісно, що це на честь того, що в Радянському Союзі називали перемогою у Великій Вітчизняній війні. Бо в Радянському Союзі було все як в сучасній Росії, вигадувати різні події, іншу брехню для того, щоб воно все працювало на пропаганду. Зрештою, ну тут нема чому дивуватися, тому що Російська Федерація – це всього лиш наступна версія Радянського Союзу. Або Радянський Союз – це попередня версія Росії. Як вам більше подобається? Просто приклад ще одного невдалого ребрендингу, як на мене. Чому в уряді вважають, що потрібно замінити герб ес ер ес ер на тризуб? Відповідь ми маємо в офіційному інстаграмі Міністерства культури та інформаційної політики. Цитую. «Батьківщина мати – найвища скульптура Європи, а також пам'ятка нашої культури. Вона є важливим елементом нашої спадщини, а заміна радянського минулого на символ української волі є важливим кроком на шляху до культурної перемоги». Ні, не є. Вихід з-під інформаційного впливу Росії – це культурна перемога. Українські митці у найважливіших галереях та музеях світу – це культурна перемога. Українські театри та гурти на найбільших сценах світу – це культурна перемога. Після Другої світової війни союзники знищували нацистські пам'ятники, а не намагалися замінити свастику на національні герби. Хіба якщо вам відомо про якісь такі випадки, то, будь ласка, напишіть мені. Тому допасування тризуба – це ніби як на Леніна одягнути вишиванку. Від цього Ленін не стане меншим ворогом України та української державності. Єдиний вдалий ребрендинг пам'ятника Леніна, про який мені відомо, це перетворити його на Дарта Вейдера. Якщо ви знаєте інші приклади, теж, будь ласка, напишіть мені. Зрештою, це ж все про символізм. Пригадуєте Ленінопад, котрий почався під час Революції Гідності? Тоді Ленінопад був для нас способом показати, що ми не хочемо більше зв'язку із радянським минулим, бо воно нам чуже і насильно нав'язане. І це був час від нього очиститися.
Інстаграм Мінкульту також як аргумент наводить, що це найвища скульптура Європи. Ну, але важливість чогось для культури не визначається його розміром чи габаритами. От нацистські табори, приміром, були, без сумніву, найрозгалуженішою мережею таборів смерті на континенті. Але це ж не був привід їх перемалювати і не закривати. Те саме стосується і ГУЛАГу, хоча, на жаль, історія із ГУЛАГом вже повторюється. Росіяни просто зараз будують нові табори і в'язниці, щоб утримувати там українців. Ось почитайте цю важку, але важливу статтю від Associated Press. Тому росіян потрібно перемогти і викинути геть з України. І для цього нам потрібна кожна гривня. А двадцять вісім мільйонів на ребрендинг – це, до прикладу, щонайменше величезний розвідувальний безпілотний комплекс для головного управління розвідки. І от до чого тут Притула. Закликаю всіх долучитися до збору із простою, але милозвучною назвою «Виявляємо, знищуємо». Вони якраз у фонді Притули його вчора оголосили.
Українці, цей день знову настав.
Лінк залишаю в описі до відео, запрошую долучатися. А якщо у вас є можливість підтримати існування цього YouTube каналу, буду вам за це вдячний. У мене є Patreon, Buy Me A Coffee, вибирайте, що вам більше подобається. Принагідно, велике спасибі усім, хто вже зараз підтримує діяльність цього YouTube каналу. Відео тут з'являються саме завдяки вашій допомозі. Велике вам спасибі. І далі про гроші. Мінкульт каже, що на цей ребрендинг підуть кошти приватних компаній, а не держави. Навіть є список компаній, які на це скинулися. Це Нафтогаз України, Монобанк, Ощадбанк, ПУМБ, Нова Пошта, А Т Б, Приватбанк, Український аграрний холдинг, Перша приватна броварня, Метінвест, Кан Девелопмент, О Т Б Банк, ВОК, Незалежна асоціація банків України. Але ж це не про те, чиї саме гроші витрачаються, це ж про доцільність. Окей, не хочете донатити на фонд Притули? Без проблем. Я, відверто кажучи, теж не завжди доганяю усі жарти Сергія. Вибач, Сергію, колись ти мав це дізнатися. Є десятки та сотні ініціатив, котрим можна допомогти. двадцять вісім мільйонів гривень – це скільки автомобілів і дронів? Якщо хтось може порахувати, будь ласка, теж напишіть в коментарях. Для мене цей ребрендинг схожий на нещодавню історію з Львівщини, де мешканці протестували проти знесення радянського пам'ятника колгоспниця, бо для них, мовляв, це вже Юлія Тимошенко. Важливо зауважити, що і пані Тимошенко, і колгоспницям місце швидше у книжках з історії України, а не у нашій сучасності.
Просто хочу знати, хто проплатив, хочеться знати імена.
Ребрендинг батьківщини матері – це певною мірою і про подвійні стандарти, бо якщо, наприклад, колгоспницю Тимошенко ми не визнаємо, то символ радянської перемоги теж не може враз стати символом України. І ні, ця скульптура не повернута на схід назустріч ворогові, як нам зараз намагаються подати. Ось характеристика цього комплексу із тисяча дев'ятсот вісімдесят першого року стверджує, що величний жест вінцевої скульптури з піднятим щитом і мечем підкреслює свято перемоги і вітання, що звернене на північний схід, звідки рухалася радянська армія. Дивіться, символи – це важливо, і нам потрібно насамперед підкреслювати і шанувати своє, а не шукати, як би виправдати окупаційні символи. Ви ж бачили це щемке відео із деокупації Херсонщини, де здирають російський плакат, а під ним вірш Тараса Шевченка.
Yeah.
Борітеся, поборете! Вам Бог помагає!
Здавалося б, чому росіяни заклеїли вірш Шевченка? Ну, відповідь, як на мене, тут очевидна. Бо це про маркування свого простору, бо це про забуття і знищення усього українського. Те, що росіяни роблять зараз, і те, що росіяни робили сотнями років. Чи потрібно залишати батьківщину матір взагалі? Про це можна і треба говорити, щоб знайти зважене рішення про демонтаж чи музеїфікацію. Але точно зараз це не підстава для дій, особливо коштом двадцяти восьми мільйонів гривень. Якщо владі нарешті набрид цей символ, то ну просто заклейте її скотчем, наприклад. Або вдягніть великий пакет А Т Б. А Т Б ж є одним з меценатів, правильно? І чи могла влада Києва вирішити це питання ще роки тому? Ну, звісно, що могла, тому що закон про декомунізацію прийняли ще у дві тисячі шістнадцятому році. І, незважаючи, у чийому підпорядкуванні знаходиться скульптура та музей довкола, все це знаходиться у Києві, і не помічати це неможливо. Але я зараз покритикую мера Кличка і знову прибіжать в коментарі його фанати, які скажуть, що у нього немає часу, грошей і повноважень. Як, наприклад, нема повноважень вже стільки часу забезпечити відкриття метро на Виноградарі. Чи за півтора роки Великої війни зробити щось із укриттями в Києві. В мене, до речі, про це є окреме відео на каналі, запрошую глянути. Адже ми знаємо, що сучасній владі Києва вистачає повноважень відкрити парк Наталка у дві тисячі сімнадцятому році і тішитися цьому факту вже шість років. Бо якщо ми розраховуємо, що влада Києва може демонтовувати старі радянські символи, то, ну, наприклад, подивіться на пам'ять Щорсу на бульварі Шевченка. І проблема в тому, що ви можете досі піти і на нього подивитися. А Щорс – це командувач військ більшовиків, який воював проти Української Народної Республіки і сприяв радянській окупації України. То чому він досі стоїть в центрі Києва? На завершення ще раз про те, що символи важливі. Зведення батьківщини матері біля величної Києво-Печерської лаври теж не випадкове. Ось подивіться на фотографію, як раніше виглядав Київ без страшних Ж К на схилах Дніпра. Звісно, що усім хочеться вліпити свою домінанту над містом і показати, чи є воно насправді. Хоча тут варто теж зауважити, що у час побудови скульптури лавра теж була суттєво понищена і не виглядала так, як зараз. Адже частину споруд лаври підірвали комуністи під час відступу з Києва під час Другої світової війни. Але це вже тема для зовсім іншого відео. А нам варто пам'ятати, що ті країни, які чесно не проговорюють своє минуле і не роблять із нього висновків, з часом стають Росією. Дякую всім, хто додивився відео до цього місця. Якщо ви хочете більше розумного контенту від мене, зверніть увагу на ці відео, які зараз у вас на екрані. На цьому в мене все. Бережіть себе, бережіть своїх рідних, захищайте Україну та будьте здоровими.